Добрий день, хто до нас буде приєднуватися? Угу. Наша пряма трансляція буде коротенька пряма трансляція, тому що, може, хтось не чув, у нас щонеділі об 11 ранку проходять лекції курс бухгалтер ТОВ. Тобто ми навчаємося веденню бухгалтерського, саме бухгалтерського обліку у юридичної особи. У нас буде на прикладі ведення товариства з обмеженою відповідальністю, тому що така організаційно-правова форма ведення господарювання у нас така найпоширеніша, але воно буде стосуватися і приватного підприємства, і, наприклад, фермерські господарства. Тобто, в основному всі юрособи, які можливі бути, у кожної, звісно, юрособи є своя специфіка. От, але так, щоб розуміти і що від чогось відштовхуватись, то це у нас торгове підприємство, от саме товариство з обмеженою відповідальністю, мале підприємство. Так, і сьогодні ми будемо розбирати облік в BAF, аналог колишньої, чи в когось ще не зовсім колишньої 1С. Сьогодні у нас буде саме третя лекція і на тему ведення обліку в BAF, тому що буває навіть маленьке підприємство і оборотів немає, новостворена фірма, а багато бухгалтерів ведуть облік в екселях, на листочках, в зошитах, тому що немає обліку. Але я рекомендую, тільки підприємство створилося, зразу вести в облік в обліковій системі, тому що це полегшує роботу, потім не треба наздоганяти, тому що коли починає підприємство працювати, ведеться нормально облік в обліковій системі, а початок якийсь там хвостик вівся в Excel, то його треба або вносити все в облік, або десь мати шматочок обліку в Excel, а шматочок обліку вже в обліковій системі. Тому я рекомендую одразу все починати вести по-людськи, професійно. От, тому саме сьогодні у нас буде тема і будемо розбирати облік. Всі ділянки обліку, як підприємство тільки зареєстроване, як його внести в систему, як довідники повносити, як вибрати облікову політику, ну, тобто, щоб вже все внеслось, все зробилось і вже можна працювати, виписувати рахунки на оплату клієнтам.
Оплати від тих самих клієнтів, ну і все різне, нараховувати зарплату, реєструвати податкові накладні. Ага, обов'язкові. І сьогодні теж буде, зараз шукаю, готуюсь, так би мовити, до лекції трішки. Будемо розглядати такі обов'язкові реквізити первинних документів, тому що ФОПи в своїй діяльності там ведуть облік товарний, не ведуть, виписують первинні документи чи не виписують. У них це воно не обов'язково. А у юрособи ведення бухобліку, подання звітності і фінансової, в тому числі звітності. Ну, податкову звітність ми всі зобов'язані, всі суб'єкти господарювання подавати, а от фінансову звітність – це юрособи. І плюс юрособи мають правильно заповнювати первинні документи, тому що від саме правильності заповнення первинних документів залежить подальше, як це сказати, більш коректно. Від цього залежить все, тому що навіть такий найпростіший приклад, якщо неправильно виписані документи, некоректно, то податкова може позбавити, там, ну, може визнати господарську операцію не тою, що була несправжньою такою, фіктивною. От, тому первинним документам потрібно дуже багато придавати уваги, надавати. Так, друзі, я, якщо що, то кілька хвилин можу відповісти на ваші запитання. Скажу, якщо раптом потраплять бухгалтери, які вже дивляться в сторону того, що потрібно вчитися вести облік в цілому у юрособи, тому що на сьогодні у нас бухгалтерів, які ведуть облік у фізосіб підприємців, дуже багато. За юросіб не дуже беруться, і я скажу, що у юросіб, ну, така більша відповідальність, тому що ФОПів ще, ну, саме через те, що їм не треба вести обов'язковий такий бухоблік, то до ФОПів більш лояльно ставиться сама й податкова. Привіт, привіт усім, дякую за ваші лайки. От, тому багато бухгалтерів спрощують собі роботу і саме віддалено, коли працюють, то ведуть облік у ФОПів. А на юросіб так не дуже наважуються. От, тому, а часом як буває, що ФОП прийшов на обслуговування, а з часом він там може рік пройти, там менше, більше, і він вже засновує компанію, юридичну особу, ну, тобто ТОВку ту саму. От, і такий бухгалтер, який постійно вів такого ФОПа, Не знає обліку у ТОВки. І так як у мене, ось навіть до мене, хто прийшов на мій курс, на перший потік, то дівчата розказують, що <clears throat> потрібно швиденько вчитися, як вести облік у юрособи, тому що клієнт відкриває товку і планує там тим-то і тим-то займатися. То що робити? Треба швиденько вникати в облік саме такої юрособи і швиденько вчитися. Тому тут виходить як? Або треба вчитися, або відмовлятися від ведення такого клієнта. Тому хто що вибирає, хто хоче відмовлятися і знову шукати собі ФОПів, але, як на мене, ну, я, наприклад, щодо мого характеру, то я не буду відмовлятися, я буду вчити, освоювати, вчитися новому і рухатися з цим ФОПом. А хтось, звісно, може відмовитись, що я не веду юросіб, і я туди не хочу, або поки що не готова у всякому разі. І це теж нормально приймається. А хтось хоче, ні, вже хоче масштабуватися, хоче зростати. От, і так, щоб швидко так ой-ой-ой, ай-яй-яй, що робити з цією товкою, не... Привіт, привіт. Привіт, Йосип Славська. І щоб не робити собі переполоху і своєму клієнту переполоху, то я вирішила для таких бухгалтерів створити курс ТОВ. Я його вирішила створити ще рік тому, а вже в мене руки дійшли до нього. От, то саме цей курс буде для таких бухгалтерів, які бухгалтери, але не знають, як в цілому от вести облік у всієї такої компанії невеличкої, саме юрособи. От, тому ще можна приєднатися. У нас лекції проходять щонеділі об 11 ранку. Лекції в записі залишаються. Це в нас такий ще чорновичок пишеться. А вже потім, коли курс весь пройде, коли ми з першим потоком пройдемо цей курс, то я вже запишу начисто лекції, начисто всі презентації, все структурую вже після того, коли один раз ми пройдемо, і вже потім буде курс готовий. Ну і він буде по іншій вартості, тому що зараз вартість для всіх однакова 6 тисяч гривень. Це десь буде, я думаю, не менше 8 занять. Два заняття ми вже пройшли, сьогодні третє. По 2 години лекції у нас виходять, не менше. От. І ми тільки такий, можна сказати, вступ зачепили, тому що юрособа – це юрособа, це не ФОП. От. І я так думаю, що у нас ще буде мінімум 8, мабуть, ну, 6-8 занять точно буде. Тому, якщо хтось має бажання, то можете ще приєднатися. От. А взагалі, якщо що, то можете запитувати, якісь задавати запитання. Я вже давно виходила в прямий ефір, тому що так насичено і клієнтами, і учнями, і цим курсом, тому, ну, і різними іншими подіями. Тому вже давно не була у прямому ефірі. Ну, як давно, тиждень, мабуть.
Так. Так, друзі, ну що? Наче не бачила я від вас питань, тільки бачу, що лайки ставите. Хтось привітався і все поки що. Ну. Ой, а це хтось мені тут уже. Ой, Боже. Якісь коментарі такі пишуть. Угу. Зараз ми когось заблокуємо. Так, я на багато різних тем можу тут говорити, щось розказувати, але коли там всякі якісь то, що мені не подобається, то я ні з ким не сперечаюся, нічого не доказую, зразу піде в блок. Хтось пише, що <laughs> моя трансляція тут заблокована, тому я заблокувала його. Так, значить, зараз подивимося, що у нас має бути по обов'язкових реквізитах у первинних документах. До речі, на цьому тижні реєструвала ФОПів і щось тут так дуже туго приходять виписки про реєстрацію, що навіть не майже нічого не поприходило. Треба буде ще сьогодні подивитися, тому що днями дивилася, а сьогодні ще не дивилася і дуже довго <clears throat> приходять виписки. Раніше на другий день десь один-два робочих дні приходили виписки про держреєстрацію, а на сьогодні вже майже тиждень і ще не можемо дочекатися виписки. Тому, кому потрібно реєструвати ФОП і хто хоче там з 1 жовтня вже працювати як ФОП там, другої, наприклад, групи, першої або другої, то вже треба поспішити, тому що у нас люди якось все відкладають на потім. Так, друзі, дуже-дуже дякую, дякую, що ви мені ставите уподобайки. Я трансляцію, так можна сказати, таку анонсик невеличкий просто запустила і хвилин, може, 15 ще я буду в ефірі. Якщо що, будуть запитання, то задавайте. Бо якщо що, то я буду відключатися, тому що треба ще мені деякі справи зробити. А якщо у вас є запитання, то можете задавати. <clears throat> Поговоримо.
Угу, прекрасно. Так, які у нас обов'язкові реквізити первинного документа? Назва документа, дата складання, назва підприємства, від імені якого складено документ. Зміст і обсяг господарської операції, одиницю виміру господарської операції. Тобто, що продається, товари, скільки, які одиниці виміру і скільки. Посада і прізвища, посади і прізвища осіб, відповідальних за здійснення господарської операції, правильність її оформлення. Тобто, хто там ставить підписи, має бути і посада, і прізвище, хто підписує, наприклад, видаткову накладну. Так, особистий підпис та інші дані, що дають змогу ідентифікувати особу, яка брала у здійсненні господарської операції. Особистий підпис – це теж обов'язковий реквізит. Так. Угу. Тому що у нас буває, виписали накладну, поставили підписи і все. Хто його підписував, або прізвище, наприклад, а хто то людина під тим прізвищем, яка її посада на тому підприємстві, часто такого не пишуть. Якщо такий якийсь реквізит не заповнений, воно вважається неправильно створена, оформлена, ну, той самий оформлений первинний документ, хай в нашому випадку це буде видаткова накладна. І, до речі, якщо хтось в темі, то, наприклад, рахунки на оплату не є первинним документом. Я завжди думала і вважала їх первинними документами, але коли вже вивчала от саме більш тему от саме обов'язковості реквізитів і вивчала вже, що таке, вичитувала, що таке первинні документи, то рахунок – це не первинний документ, тому що в ньому там можна і не писати. Він ніякої, його, якщо навіть в базу внести чи просто взяти як документ, там ні бухгалтерської проводки не буде, нічого, тому що це просто. І він ніякої дії не має. Наприклад, якщо це видаткова накладна, ми її провели, в ній є дебет-кредит. Вона відображає якусь господарську операцію, а рахунок на оплату, в ньому немає дебета-кредита, і він навіть якщо буде проведений в обліковій системі, в ньому дебета-кредита немає, він не відображає абсолютно ніякої господарської операції. Це не купили, це не продали, це не відвантажили. От тому ось так.
Так. Так, добрий день, Гурнак Юлія запитує. Доброго дня, ФОП третя група. Чи можна здавати вантажні автомобілі в оренду без водія? Сквет 7712. Дякую. Дякую, Юлія. Ну, автомобілі ви, звісно, можете здавати в оренду без водія. Якщо в тієї компанії, фірми, особи, юрособи чи фізособи є свої водії, то, звісно, ви можете здавати в оренду. Я кведи не знаю всі на пам'ять, треба дивитися. От, але ну, навіть якщо саме оцей квед не підходить, то треба подивитися, ну, що туди входить: оренда там вантажного транспорту, користування чи перевезення. От. Ну, буває під оцим же ж кведом, наприклад, 77, там може 11, 12, 13, 14, його треба просто почитати. Я, ну, не тримаю кведи в голові, мені коли потрібно, то я заходжу, дивлюся. Зараз уже я шукати не буду, пізніше, може, навіть для себе подивлюся. Але якщо саме от акцент на тому, чи можна без водія, то точно можна, тому що <laughs> ви не можете здавати в оренду свого водія. Він може тільки йти чи бути там найманим працівником, чи у вас найманим працівником цей водій має бути, а вже якось, ну, оформляти документи, що він саме закріплений вже за цією машиною, але в оренду ви його точно не здасте. Будь ласка. Так. Ну, ще такого з основного у нас ми зараз чекаємо зміни в законодавстві. Всі чекали 1 жовтня і дуже багато було кіпішу з цими податками, так, поки що. Я ще не знаю, що за вихідні було, наче не бачила, не чула нічого нового. Але начебто нічого нового і немає. Тому всі чекаємо, підприємці, щось стільки було переполоху всього, всього решти. Поки що на тому і зупинилися. Так що побачимо, що у нас буде далі.
Так. Так, друзі, якщо маєте запитання до бухгалтера, то можете задавати. Я тут ще буду хвилин 5. Угу. Плюс, згідно законодавства, так як я це читаю ще про первинні документи, що первинні документи можуть бути складені як у паперовій, так і у електронній формі. Ну, те, що ми зараз багато, звісно, хтось знає, і зараз дуже так актуальний став електронний документообіг, плюс він дуже актуальний саме став під час локдауну і під час от повномасштабного вторгнення взагалі дуже багато підприємств перейшло на електронний документообіг, тому що всі, ну, частина, звісно, велика частина людей взагалі перейшло на віддалену роботу. Багато компаній, працівники віддалено працюють. Не зовсім такі можливості їздити по офісах, навіть в межах там одного міста. Тому, хоч електронний документообіг, він уже давненько ж існує, і прогресивні компанії ним користуються вже давно. От. Але от саме я вже спостерігаю сама ж останні кілька років, оці, <clears throat> останні років 5, мабуть. Але ще максимально так більш активно, от саме років, ну, от 2-3 останніх, то дуже багато хто переходить, навіть самі от власники підприємств, тому що колись паралельно навіть електронний документ, коли є, хотіли ще паперовий, з живою, з мокрою печаткою. От, а зараз вже більш все одно розуміють, що Однакову силу має і той, і той документ, тому для чого передаватися, якщо це офіси двох компаній через дорогу чи в одному приміщенні, в сусідніх кабінетах, то так. А якщо це офіси в різних містах навіть України чи в різних місцях міста, то все пошта, то все швидкість. Плюс навіть зараз поштою відправляти документи теж не дуже дешево. Прорекламую Укрпошту. Тут може тиждень або два йти пошта, іти цей документ в одну сторону, а потім ще тиждень-два в другу сторону. От. Ну, трішки наче дешевше, а от уже новою поштою швидко, але теж достатньо це, якщо порахувати кількість документів, кількість відправлених листів, то так суттєво, ну, дорого-недорого, але має така стаття витрат таку суттєву суму, якщо порахувати. Тому якщо перерахувати навіть і електронний документообіг, вартість цих програмних забезпечень, які, ну, сервісів, які надають послуги з електронного документообігу. Наприклад, те саме вчасно, там 1800 гривень начебто на рік. Тому якщо порахувати протягом року всі листи в паперовому вигляді, які фірмі потрібно відправити, це тільки листи без всяких там товарів, то воно може перетнути цю межу 1800 гривень. І це швидкість, тому що навіть нова пошта впродовж доби хай доходять документи, хай в одну сторону, доба туди, доба назад, а в електронному вигляді це взагалі за хвилину можна підписати документ з двох сторін, і в одну сторону, і в іншу. Так що я вважаю, що такий хороший винахід, чиясь ідея. І що полегшує взагалі роботу і тим самим бухгалтерам. І в чому особливість, що мені подобається, що саме для бухгалтерів, які працюють віддалено, дуже так воно гарненько підходить. Так. Друзі, дякую, що підписуєтеся навіть. Мені дуже приємно. Мені приємно, навіть коли хтось один підписується. І взагалі мені приємно, що комусь цікавий бухгалтерський облік, взагалі бухгалтерія. Так, щось.
Хорошо, хорошо. Так, час швидко йде, особливо коли я в прямому ефірі і ще щось роблю, то час взагалі дуже швидко йде, тому зараз я ще зберігаю свій документ і буду з вами прощатися. Так, на сьогодні. Може, хіба що після лекції ще вийду, побачу, чи будуть у мене ще сили, тому що зараз лекція буде години 2. Так, хто тільки приєднався, то ще раз повторю, що щонеділі у нас проходять лекції по веденню бухгалтерії обліку у ТОВок. Мені все хочеться ФОПів сказати. У мене в минулому році вийшов курс бухгалтер ФОП, і в мене все було навколо ФОП, а тепер уже буде все навколо ТОВ. От, тому кому буде цікаво, то можете до нас доєднуватися. Лекції щонеділі в Zoom. Так. Лекції записуються і зберігаються, тому навіть хто у нас приєднається пізніше, то бухгалтер ТОВ, 2, чого воно так. То все є в записі і можна буде почитати і подивитись. Так, канал, канал. Так, частина 2, частина 2, зберегти. Так, хто тільки приєднався, то я думаю, що ви думаєте, що це тут за мовчазна тітка сидить в екрані, тому То я працюю і чекаю ваші запитання, але вже відповідей не буде, тому що все, я пішла працювати, виключаюся і йду до своїх студентів. Все, всім гарного дня і до побачення. Дякую, що були зі мною навіть ці кілька хвилин. До побачення.